Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне, з вами Дмитро. Будемо сьогодні знімати соте відео на тему, як відрізнити оригінальний стартер Магнетон від підробки. Вже стомились, певно, і ви, і ми, але насправді накипіло. Бісять продавці, які вішають лапшу на вуха і придумують байки про Магнетон. Дехто, певно, навіть і не тримав в руках оригінальний стартер, просто користується довірою покупців. Є два варіанти. Людина вам на відео розказує, показує, тримає в руках оригінальний, а присилає китайський і доказує, що вам прислали оригінальний. А варіант другий, що людина на відео тримає в руках китаєць і присилає вам і доказує, що це оригінал. Певно, оці другі люди і не тримали ніколи оригінального в руках. Отже, давайте коротко пробіжимося по тому, про основні байки, ті, що на сьогоднішній день ми вже чули, і вам попробую переказати. Отже, перше і головне, є оригінальний магнітон, який робиться в Чехії, все інше підробки, без варіантів. Ходить байка, що для країн СНД магнітон виготовляють в Китаї, тому він дешевше, але, повторюсь, то є байка. Друге, вага стартера. Перед нами є три стартера, це те, що робить магнітон оригінальний. Це є 12 вольт 2,7 кВт, є 12 вольт 3,2 кВт і є 24 вольта, точніше, 3,5 кВт. Інших варіантів магнітон не робить. Запам'ятайте це, що інших не буває. Основна відмінність, що людей цікавить, це вага стартерів. Беремо оригінальний 2,7 кВт. 5790 майже, без одного граму. Беремо 3,2 кВт. 6510. Беремо 3,5 кВт. 24 вольта. Так. 5780. Як ми бачимо, 2,7 і як ми бачимо, 12 вольт 2,7 кВт і 24 вольта 3,5 кВт, вони одинакові в розмірах. А 3,2 він іде довший. З вагою розібрались. Це ми як голі без упаковки. Коли приходите на нову пошту, бажано брати з собою ваші власні кухонні ваги, тому що нова пошта зважує на своїх вагах, там похибка велика, може бути трошки різні. Беріть свої ваги, які розраховані на меншу вагу, вони будуть більш точні, там ви можете більш точно оприділити вагу. Третя відмінність – колір коробки. Коробки завжди були з коричневого картону і з синім друком по всьому периметру коробки, повністю по всій коробці.
На коробках, на кожній коробці має бути біла наклеєчка, де вказано його каталожний номер 9172 780, це 24 вольта, і вказані дані виробника, де він знаходиться, місце розташування і що зроблено в Чехії. Виробництво оригінальних магнітонів тільки в Чехії було. 9162 780 це в нас 3,2 кВт 12 вольт. І 9142 780 це 12 вольт 2,7 кВт. В кожному стартері обов'язково має бути паспорт. Паспорт має бути з голограмою. В паспорті так само вказано 9142 780, це є 2,7 кВт і 12 вольт. Його серійний номер, який співпадає з тим, що на стартері лазером нанесений, він надрукований має бути з заводу в паспорті. Так само 3,2 кВт, 91 62 780 і 3,5 кВт, 91 72 780. В паспорті є специфічний такий малюнок, називається захист від копіювання. Його не повториш, це тільки в оригіналі такий. І голограма, яку теж не повториш. Іменно, саме такий паспорт має бути в оригінальному стартері. У будь-якого продавця, який продає оригінальні магнітони, має бути сертифікат. Про те, що даний сертифікат видає виробник, саме компанія Магнітон, на кожну партію, яка виїжджає з їхнього заводу. Цей сертифікат підтверджує те, що стартера якраз оригінальні, що вони виїхали з заводу. Кожен, хто продає в Україні стартера, має мати такий сертифікат. Забігаючи наперед, скажу так. Скоро будуть вам розповідати по телефону, що стартер просто неофіційно завезений, тому він і дешевший, і без паспорта, і без упаковки, і так далі. Запам'ятайте одну річ: Європа – це Європа. Там на заводах немає таких обхідних шляхів, там все офіційно. Люди вкладають кошти в імідж, бренд і рекламу. Просто так приїхати на завод і купити стартери там не можна. Розповім коротку аналогічну історію про навантажувачі Toyota, так як 5 років працював керівником відділу постачання на фірмі, що займається навантажувачами. Хто з Рівненщини, той знає приватне підприємство «Навантажувач сервіс». Так от, по Toyota є обмежена кількість офіційних представників навантажувачів Toyota, якраз для того, щоб запобігти продажу підробок. Так само і з навантажувачем Komatsu, бульдозерами. Один-два на країну більше вони не допускають. Також не боюсь спрогнозувати, що за кілька місяців, можливо півроку чи рік, в Україні будуть продавати підробки на 3,2 кВт вагою 6,5 кг. Як то кажуть, попит породжує пропозиції. А китайцям додати ваги до стартера, я не думаю, що це буде технічно складно. На днях клієнт прислав нам посилання на відео, де один продавець розповідає про QR-коди на магнітонах. Чесно кажучи, я посміявся і так мені смішно стало з того, як люди, що люди видумують, аби тільки відрізнятися, навіть не знаю від кого. Навіщо щось видумувати, якщо є оригінальні, і на них завжди, на оригіналах завжди було три наклейки. Одна з короткою інструкцією, по роботі стартера. Друга, там, де є каталожний номер 91 62 780, потужність, напруга робоча, напрям обертання, вказано, що зроблено в Чехії, і внутрішній QR-код, по якому завод знає, коли воно було зроблено, сам стартер. І третя, та, що воно відповідає європейським нормам сертифікації і знову ж таки з маркуванням заводу. Інших наклейок ніхто ніколи не клеїв. Ми ще на свої стартера клеїмо ще одну наклейку з нашими контактними даними. Це робиться для того, щоб якщо людина раптом там втратить наші візитки, а стартером ще станеться, щоб вона могла легко знайти наші контакти, з нами зв'язатися. І по-друге, часто буває, ну не часто, але періодично бувають такі випадки, що людина нам присилає стартер по рекламації. Ми дивимося, а це не наш стартер. То з цією наклейкою легше відслідкувати наші стартера чи ні. Хоча ми перед кожною продажею і переписуємо серійний номер спеціальний журнал, ми по ньому определяємо, наш стартер чи не наш. Але з наклейкою це зробити набагато швидше. Так, нам клієнт прислав відео там, де розповідають про QR-коди, де продавець взяв, звернувся в поліграфію, надрукував QR-код і наклеїв на стартер, розповідає, що це оригінал. Люди, повірте, можна всього стартера обклеїти QR-кодами різними, надрукувати їх скільки хоче, але оригінальнішим він від того не стане. Оригінальні бірки я вам показав, як вони мають виглядати. А те, що люди наклеюють, ну, це на совісті тих людей. Чесно кажучи, всіх грошей не заробиш. І ми не хочемо обманювати людей за ті пару гривень. І потім воно може вилізти боком значно дороже нам. Це совість, це ім'я, і потім потрібно якось дивитись в очі людині. Тому наш принцип – краще менше, але краще і по совісті. Я сподіваюся, що даним відео ми розставили всі точки над «і», як відрізняється оригінал від неоригінала, щоб більше не вертатись до цієї теми. Уже, не знаю, 7 чи 8 відео виложило на каналі, і все рівно люди не вірять. Показуємо, що він важить 6,5 кг, людина каже, я не у вас замовляв, приїхав на пошті, я важу, а він 6400 з упаковкою. То оригінал чи ні? Ну, люди, майте свою клепку вже в голові, вже ж скільки раз показували. І в нас, і там є ще люди по інтернету, які і в нас брали, і не в нас брали, і вони показують. Довіряйте своїм очам, а не тому, хто вам щось розповідає по телефону. Підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Дякую за увагу і будьте обачні при купівлі по інтернету, бо обманюють не тільки по стартерам, обманюють по інтернету по всьому.